Вітаю, друзі, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав українців, які виїхали через війну, повернутись та захищати країну. Ми розуміємо, що деякі люди не можуть мати такого вибору через стан здоров'я чи інші особисті обставини. Але тих, хто має вибір, ми запрошуємо повернутись і допомогти. Україні боротись вижити своїм безпосереднім особистим внеском, заявив Кулеба в інтерв'ю з Irish Times. Пане Кулебо, пане Кулебо, а закличте, Будьланська в країну діток Стефанчука, прокурора Костіна. Заколичте, будь ласка, в країну дітей Порошенка, дітей Садового, дітей всієї цієї елітки, яка під час війни барижить, мародерить, обдирає український народ, а їхні діти розважаються по Майами, Лондонам та іншим країнам. Закличте їх, повернуться вони, будуть повертатися масово всі українці. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам.